Вже приїхали в парк Перемоги. Доїхали на трамвайчику. Зараз заходимо в парк. Парк Перемога створений для відпочинку мешканців та гостей міста Києва. Парк, який вразить неочікувано яскравими емоціями, оновлений за ініціативи мера Віталія Кличко. Пішли на місточок, дитячий майданчик. Як тільки зручно тим, хто тут живе, правда? І яка краса тут улітку. Там зона відпочинку з лавочками. Тут також майданчик. Це ми йдемо по праву сторону озера. Там є гірка і там спускаються на якихось таких кругляшках. Ну, мабуть, це вже за гроші, звісно, а так вхід до парку безкоштовний. І оці всі майданчики безкоштовні. Підійшли до другого місточку, зараз також його перейдемо. І нам треба йти туди, да? Валя, туди? Зараз переходимо і підемо не прямо, отак як підемо не прямо, а підемо тако, вздовж води. Я, до речі, тут перший раз після реконструкції, тому вражена, дуже вражена красою. Ви скажете, яка тут краса, ну це ж взимку. Сьогодні тільки кінець січня, а я уявляю, як тут влітку гарно. Влітку тут паркуються катамарани. А вон качечки. Тут тепліше, за счет того, що тут дома і водичка не замерзла. А позавчора ми були у нашому парку, тобто в парку партизанської слави, то там на озері льодок. Ну там же воно в лісі, а тут, бачите, тепліше все-таки. Це ми знаходимося на головній алеї парка Перемоги. Низький уклін захисникам кордону України. Вічна пам'ять. Слава героям. Алея прикордонників. Там пам'ятник. Пам'ятник воїнам, захисникам кордонів вітчизни. Ми пройшли клумбу з лавандою та трояндами, а тут ще більше. Уявляєте, яка краса? Троянди квітують і лаванда. Більш нічого не треба. А тим паче, що в нас дуже спекотно влітку, то лаванда – це самий найкращий товариш.
Для трояндочки. Подивіться, ще покажу ближче. По які, покажу, які кущі виростають лаванди. Отут діаметр куща, це ж його вже зрізали трошечки на зиму. То у нього десь сантиметрів вісімдесят буде. Там краще, там, звісно, трошки поменші, але зверніть увагу, які здоровенні кущі. Лаванда витримує дуже велику спеку. Тут же, бачите, тут же чисте сонце. Ніякого затінку нема. Троянди і лаванда. Отаке рішення для наших клумб може бути. Курган безсмертя. Відкрито у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в пам'ять про героїв, які віддали життя за свободу та незалежність батьківщини в роки Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Землю для кургана привезено з солдатських та партизанських могил, які знаходяться на території держав-учасниць Другої світової війни. Реконструкцію проведено в дві тисячі четвертому році на честь шістдесятиріччя визволення України від фашистських загарбників. І, до речі, я вам скажу, що моя подруга Валентина, в якої ми буваємо на дачі, вона тут приймала участь. Вона землю цю сюди возила. З класним керівником їздили і привозили сюди землю. Самі діти брали цю землю і викладали тут. Так що попрацювали і дітки тут, і дорослі. Пам'ятник матері. Давайте почитаємо, коли він споруджений. Споруджений у дві тисячі дванадцятому році народним коштом Всеукраїнської громади за підтримки Українського фонду культури та Київської міської ради. Отакий пам'ятник. Мотузковий парк.
Новий. Кажу, для тебе конечно вещь. Для лобата для снегу.
Що значить тепло? Дивіться, самшит почав рости.
Я не понял, сейчас надо.
І там також. Якби це був кінець лютого, я б подумала, що вже весна. Любі друзі, я думала, що вже такого колеса огляду нема, щоб так відкрито було. Я думала, що вже такі всі позакриваті, тобто кабінками. А тут, бачите, хто на таких катався? Ми всі в дитинстві на таких корзинках каталися, правда? Хто жив у Дарницькому районі в молодості, то, мабуть, всі пам'ятають оцю танцплощадку у парку Перемоги. Бачите, нема вже її. По кругу була водичка і паркан. А отут, де я стою, був вхід. Ну, зараз, бачите, як гарно. Оце саме знаходимося на цьому місці, де була танцплощадка. Оце вхід, я вже сказала, оце вхід. А по кругу так воно і залишилося. Бачите, кружочок. То був такий рівчак з водою і паркан.
Оце вхід у парк Перемоги. Тут я вам показала майданчик танцювальний, а оце пам'ятник Люди Перемоги. Пам'ятник учасникам Великої Вітчизняної війни при вході в парк Перемоги. І табличка є.
Я зараз попробую вам прочитать. Скульптурная композиция «Люди Победы» установлена седьмого мая две тысячи восемнадцатого года муниципальной группой киевлян при поддержке телеканала «Интер» и Организации ветеранов Украины. Прототипы памятника: Герой Советского Союза И И Селифонов и стрелок-радист Коломейцева, скульптор А. Моргацкий.
Вот. Вот эти вот прототипы тех фамилий, которые я вам назвала. Как живые. Смотрите, какая работа хорошая. Вічна пам'ять всім загиблим на війні.